У цьому розпліднику в Мехіко вже 4 роки розводять рідкісних личинок мексиканської амбістоми – аксолотлів. Ці істоти можуть відрощувати будь-яку втрачену частину тіла та внутрішніх органів, зокрема серце та мозок. Ці аксолотлі здавна жили в каналах Сочимілко. Наприкінці минулого століття на квадратний кілометр припадало 6 тисяч личинок. 10 років тому вже було лише 36 на такій самій площі. На думку захисників природи, зараз їх майже не залишилося. Аксолотлі зникають через розростання забудови міста, масовий туризм, забруднення води та чужорідні види риб.
Es decir, que vamos a tener también el espacio para las otras que están abajo de la.
Якщо ми відновимо середовище існування, то відновиться й харчовий ланцюжок, і знову з'явиться місце для видів, що залежать від аксолотлів.
Entonces, digamos que es importantísima esta especie porque es un bioindicador.
Аксолотлі дуже важливі, це біологічний індикатор.
Que no esté el ajolote quiere decir que el espacio donde vive está apto y tampoco está apto para todas las especies que están abajo del ajolote.
Якщо немає аксолотлів, то це середовище не підходить ні для них, ні для видів, що стоять нижче за них у харчовому ланцюжку.
Фахівці розробляють недорогі фільтри для очищення води в каналах і створюють розплідники з розведення аксолотлів. У проєкті беруть участь і місцеві волонтери.
Чому ми це робимо? Щоб не втратити те, що належить Мексиці та Сочимілко. Аксолотлів більше ніде немає, вони є лише в Мексиці. Їхній ареал проживання – канали Сочимілко.
Аксолотлів поступово повертають у канали, але лише туди, де вода вже стала чистою. Захисники природи кажуть, що в цьому процесі має брати участь і держава. Без її допомоги справа йтиме повільно. Особливість аксолотлів у тому, що вони можуть розмножуватися, не перетворюючись на дорослу амбістому. Цих личинок часто заводять як домашніх тварин. Людям до вподоби їхня незвичайна зовнішність, а вчені вивчають унікальну здатність цих істот до регенерації.